Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді японський годинник CITIZEN Tsuyosa. До вашої уваги модель з зеленим циферблатом. Годинна хвилина стрілки та прямокутні індекси сріблястого кольору з нанесеним люмінесцентним покриттям. Зверху розміщено логотип, справа індикація дати. В нижній частині циферблату знаходиться напис Automatic. Забезпечує роботу годинника механічний калібр 8210 з автоматичним заводом. Є стоп-секунда. Запас ходу 40 годин. 21 600 напівколивань на годину. 21 камінь. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Над апертурою лупа. Корпус із нержавіючої сталі 316L має полірований рант та бічні грані. Верхні грані сатиновані. Заводна головка зміщена нижче до 4 годин, завдяки чому годинник комфортно сидить на руці. Діаметр складає 40 мм, вага 138 грам. Браслет із нержавіючої сталі. Центральні ланки поліровані, а бічні сатиновані. Брендована застібка з кнопками. Є три отвори для точного підгону браслета. Максимальна довжина браслета 200 мм. Прозора задня кришка загвинчується. Крізь неї можна побачити механізм годинника. Також тут вказані основні характеристики. Водозахист 5 атмосфер. Ось як модель виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник 320 євро. Завітайте на примірку до нашого магазину або подивіться на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!